Вітаю вас на 6 травня. За планом сьогодні в мене кореневе живлення огірка. І проливати буду під корінь ось цим препаратом. Це MycoHelp, містить корисний гриб триходерму. Тепер трішки, але головне про цей препарат. Стимулює ріст кореневої системи, захищає від стресових ситуацій і збільшує площу поглинання елементів живлення. Також, друзі, захищає від різних хвороб. Бактеріози, кореневі гнилі, фітофтороз, борошниста роса і так далі. Про стреси поговоримо трішки пізніше, вже як перейдемо в тепличку і я вам покажу огляд своїх огірочків. Ось такий пакетик, тут 20 грам, розбавити потрібно у 10 літрах води і пролити під корінь. Пише, що 4 рази на місяць. Ось такий має вигляд. Ось. Це такий порошок. Потрібно залити його водою, але вода повинна бути теплою. І дати постояти декілька хвилин, щоб воно все розчинилося. Ось так. Доки воно це все буде тут стояти, його потрібно помішувати. Зараз з вами перейдемо в тепличку і покажу свої огірочки. Але запах приємний. Потрібно, друзі, пролити, тому що стреси були. Огірочок трішки сів у нас, але не все так погано. Ну а зараз перейдемо саме в тепличку, подивимось, як там наші огірочки. Тепер, друзі, про огірок. Третя теплиця перед вами. Хто знає, хто постійно мене дивиться. Тут, де в нас був розсадник, тепер тут огірок. Ось такий вигляд має на 6 травня. І, до речі, ось дивіться, який заховався. Дивіться, який красень. І тут ще ось трійка. Виборку ми ще не робили, можливо, завтра, а можливо, через день. Ну, буде видно. Огірочки непогані. Вагу вони набрали. Майже 100 грамів один. Тому потрібно зривати, тому що стреси були, було холодно. 2 дні в нас було плюс 3, плюс 5. Та ще я взяв перед холодами полив. І вийшло так, що не поливалося десь днів 2-3. Огірочок трішки сів у нас. Я так бачу, що йому щось не так.
Потрібно зірвати огірок і пролити саме цією триходермою. Потім вже будуть другі живлення, я вже потім покажу, що там буду давати. Отакі огірочки на сьогодні. Досить немало. Слава Богу, все вийшло, все виросло. Це гібрид Амур. Обігнав він у нас і Ілонару, і 4097. Ось такі огірки. Так що скоро будемо збирати. Хоча Ярик вже їх давно їв. Вже давно, і сьогодні навіть йшов у школу, сьогодні понеділок. То в тепличку рано забіг і по дорозі вирвав собі ще один огірок. Досить непогані, класні огірочки. Ось, друзі, так. Так що сьогодні прольємо цим препаратом, біопрепаратом. Ну а вже в подальшому я вам далі покажу, що я буду давати по листу і в корінь. Тому що трішки верхівка мені не подобається, така вона може бути і краще. То ми будемо виправляти цю ситуацію, бо, як я вже казав, було холодно. Так, зараз підемо, друзі, подивимося, як там наша триходерма. І прольємо її під корінь. От такі хлопці лежать. Красавці. Розчин наш готовий. Має якийсь осад, тому в каплю я його не запустю. Можливо, він корисний чимось, тому будемо проливати вже лійкою. Та й огірка в мене небагато, майже 3 сотки, тому прольємо й так швиденько. Ну а далі, друзі, я сам, тому що зрозумійте правильно, що теплиці незручно, потрібно поправляти кущі і проливати. Он мої теплиці, он моя робота, так що піду зараз пролью їх швиденько. Ну а вам всім добра, дякую, що зі мною. Далі буде. І всім пока.